Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сьогодні будемо балакати про КП «Київпастранс». У мене питання до керівників підприємств. Дуже прикро, що так виходить, но на днях, позавчора, случилось ДТП. Стояла машина, їхав вагон. Ти ж бачиш, що вагон, то есть автомобіль знаходиться в габаріті. І як в ПДД пишеться, водій повинен убедитися, що він пройде, не пройде. А їхати лупасить отак от. Я можу сказати тільки одно, що нормальні хлопці і дівчата ушли. Я кажу зараз за водія Подольського трамвайного депо господина Ткачука, з ним будуть розбиратися. <coughs> Цей бусик вез ценні запчасти <coughs> для Збройних сил України і визивати поліцію не було времени, і вагон, тем более, рванул с места происшествия. Водій мог микроавтобуса остановиться и вызывать, но не було времени, потому що каждая секунда сейчас дорога. Водії тролейбусів, автобусів, трамваїв, працівники КП «Київпастранс», иногда задумуйтесь. Благодаря цим хлопцям ви маєте бронь. Благодаря цим хлопцям ЗСУ може сражатися з этими підарами. Извините за чисто українську мову. І нема такого в правилах, що ти маєш бити стоячу машину. Немає. Просто немає. Ну, чисто по совісті, чисто по совісті. Водій попав в 5 тисяч гривень на зеркало, і він каже, ну хоча б там на 50 на 50 уже, ладно. Господин Ткачук, если ти мене чуєш, я скину тебе номер карти водія, і, будь ласка, скинь йому хоча б 2000 гривень. Потому що я тобі кажу чесно, от я не буду там за спиною казати или щось ще. Я з тобою потом отдельно поговорю. Независимо от того, що там тебе захищать буде руководство, но я можу сказати тільки одно, ще раз повторюсь. На жаль, нормальні водії уходять или уже ушли. Осталися такі, не всі, є ще нормальні водії, які терплять, Цей весь беспредел, то, що знаходиться сьогодні в Київпастрансі, і з кожним днем все хуже і хуже происходит в КП Київпастранс. На сьогоднішній день дальше госпожа Дюжева лупит по сокращению маневровых в депо, в каждом депо. И я ушел чуть от темы. Я дуже-дуже прошу, господа водії, слюсарі, контрольори, поважайте, будь ласка, людей, які роблять для вас, щоб ви спали під мирним небом. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интереснее.